Врятувати шкіру дитини від опіків – головна задача батьків улітку. В спекотні дні варто не забувати про правила безпеки. У кожної мами є свій метод захисту дитини.
В жарку погоду використовую сонцезахисний крем завжди S P F тридцять, якщо по місту. Ну, якщо на пляж на цілий день, то більший захист. І так, панама, якийсь головний убір.
Ми старалися, щоб голова була покрита панамою. Треба бути не дуже довго в перший день, щоб не обгоріти. І потім, якщо вже трошки прихопила плечі або спину, вдівати якийсь світлий одяг з натуральних тканин, з котону бажано або льону. І таким чином, ну, якщо вже трошки обгорів, то я знаю, що мастилися простоквашею з сметаною.
Сонцезахисним кремом, пантенолом. В більшості, коли вона в дитинстві, ми ходили на пляж і так. Зараз ми стараємося ходити на пляж, коли більш така, можна сказати, похмурна погода, не дуже сонце, бо зараз в теперішній час дуже багато радіації, то ми стараємося ходити, коли більш сонце сховане. Ну, а так теж з сонцезахисними кремами і все.
Лікарі радять найпростіші методи – користуватися кремами зі світловідбивачами, забезпечувати організм дитини достатньою кількістю рідини та одягати легкий одяг з натуральних тканин.
Максимум це один шар одягу. Якщо використовуєте коляску, не накривайте ні в якому випадку їх простирадлами, ковдрами, навіть найтоншою сіточкою, тому що це градусів на п'ять-сім може підвищити температуру всередині самої коляски. Друге, це уникайте прогулянок в період десь з одинадцятої години дня до годинки п'ятої вечора, тому що це найбільша сонячна активність.
На відпочинку у басейні чи поблизу Південного Бугу варто постійно слідкувати за малюками, адже їхня шкіра найбільш вразлива до опіків від ультрафіолетових променів. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».